Покажу, як знімати правильно гель-лак. І що нам для цього потрібно? Перше, нам потрібно е, декілька фрези, фреза, тобто відкриваємо її. Ага, її так просто не відчиню, відкрию. Все. Висипаємо нашу фрезу, дістаємо. Перша фреза в мене в ось такій упаковочці, баночці такій. Така є. Ось є ось такі в мене фреза така. Є ось така. Ось така, більш така вона йде такою штучкою. Далі ось така фреза. Я нею вже теж трошки пробувала користуватись. Така, така і саме менша, я покажу вам, бо вона сама менша. Ось така. Так. І до них йдуть різні, отакі, як на цього. Далі. Ще в мене є в е, різних цих коробочках. Є в різних коробочках в мене ще фре, теж фреза. Одна є отаким от шариком, як іде. Таким от іде шаричком вона. І до цієї штучки наставляється фрезу. Далі, зараз, щоб не загубити їхні коробочки, в принципі, однакові, але це для зняття, вона така більш м'якіша, для зняття гель-лаку. Так, ідемо далі. Далі, і ще в нас є ось така от заокруглена більш така. Це вона теж йде для зняття, для опилювання кутикули і так далі. Так, відкриваємо зараз, щоб не загубити їхні упаковочки. Так. Що ж нам ще потрібно? Може, на всякий випадок, обезжирювач і безворсові серветочки. А ще саме головне, це у нас іде наша шайтан-машина. Ой, наш фрезер. Можу навіть показати, як ним працювати. До нього йде така педалька, підставочка для самої фрези і ще така от підставочка для фрези. Опа. І сама фреза. Вже місця не вистачає в мене. Сама фреза. Оп. Так, і сама фреза. Ось так вона під'єднується. Будемо, типу, як під'єднали. Не хочу її зараз під'єднувати. Так, ось так вона виглядає якось. Це все. Так. В наступному відео покажу, як користуватися цією шантан-машиною. Як її називаю? Шантан-машина. Ось така вона фреза. Зараз все покажу.